Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги приліжковий світильник. Це стильний світлодіодний підвісний світильник, який ідеально підходить для вітальні. Регульована конструкція та сучасний дизайн роблять його привабливим приладдям, додаючи нотку вишуканості вашому домашньому декору. Ви можете підвісити його у спальні як нічний світильник або ж зробити акцентом у вітальні. Функція регулювання дозволяє налаштувати висоту, адаптуючись до різних просторів та уподобань. Завдяки елегантному мінімалістичному дизайну він легко доповнює сучасний інтер'єр.